Друзі, всім привіт! Рухаємось далі. Заглиблюємося у Адхо Мукха Шванасану, у собаку мордою до підлоги. Відналаштовуємо її із положення планки. Тобто ми стали у планку, долоні під плечима, наші стопи, гомілкостопи під прямим кутом. І із цього положення ми виштовхуємо таз догори та виставляємо наші стопи на підлогу, долоні на ширині плеч, пальці та серця долонь штовхають підлогу вниз, а не вперед. Оце важливе, тобто ви штовхаєте саме донизу. Щоб відналаштувати асану коректно, ми починаємо із трошечки призігнутих колін. Призгинаючи коліна, ми виштовхуємо грудну клітину до підлоги, навіть щоб чоло ваше могло дістати підлоги. І з цього положення ми виштовхуємо таз ще більше та випрямляємо задню поверхню наших ніг. Дуже важливо це положення наших п'яточок, бо п'яточки повинні бути розгорнуті трошки назовні, щоб наші крижі могли розкритися у даному положенні, бо це дуже суттєво, щоб наші м'язи спини могли випрямитися і активуватися. Тобто ось таким чином. І тримаємо, ну, найменше це хвилину. Відчуйте цю асану, відналаштуйте її та відчуйте, які групи м'язів у вас активні, які є діючими, які протидіють. Добре. І з собаки мордою до підлоги ми переходимо знов-таки у планочку та опускаємо коліно, коліно на підлогу. І е, починаємо активні вправи на опанування повздовжнього шпагату. Починаємо із лівої ноги і починаємо саме із випаду вперед. Коліно під прямим кутом. Е, ширина тазу в нас між передньою ногою та задньою ногою, між коліном і стопою. Ми розкриваємо грудну клітину і таз в нас розгорнутий саме уперед. Тобто обидва крила тазу дивляться уперед. Ми розкриваємо грудну клітину і виштовхуємо маківку догори. Піднімаємо руки і складаємо руки на лікті. І штовхаємо таз якомога більше до підлоги. Розкрив грудну клітину. Добре.
Тримаємо так десь хвилину, потім ми опускаємо руки та виштовхуємо таз назад. Спираємося руками до підлоги та піднімаємо ліву ніжку і тримаємо її десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, опускаємо ніжку і знов таки, але трошки збільшили відстань між передньою ногою та задньою. І штовхаємо таз якомога більше. Ось ви бачите, вже в нас кут пішов на від'ємний кут. Розкрили грудну клітину та штовхаємо таз, але таз дивиться уперед. Тобто не поспішайте, не рвіть його, бо багато хто розгортає цю задню ногу і заднє крило, е, в даному випадку праве крило, воно розгортається назовні. Ні в коєму разі. Тобто тільки уперед таз. Розкриваємо грудну клітину та збільшуємо відстань між нашими ножками. Тобто ми спираємося руками до підлоги. Ось таким чином. Передня нога в нас ще трошки призігнута, а таз вже більше-більше йде до підлоги. І повністю ми сідаємо, розкриваючи грудну клітину, і тримаємо закритим таз. Розтягнули наш поперек, розкрили грудну клітину та виштовхнули маківку догори. І витягнули руки хануманасана і тримаємо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Звичайно, якщо одразу не вийде повне заглиблення у повздовжній шпагат, ми робимо це в декілька прийомів. Або зробимо це системно, тобто беремо собі, наприклад, місяць або два, або три. І якщо ви будете повторювати обов'язково на одну ногу і обов'язково на іншу, бо інша компенсує. У вас все обов'язково вийде. Намасте, друзі!